we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run off. we'd hook up in my car driving so far play your guitar you'd show me your wrong. let down our Think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, not when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Дорогі друзі, всім привіт! Всіх вас радий вітати на нашому каналі компанії Вашкарс. І сьогодні до вашої уваги ми представляємо автомобіль наших клієнтів. Автомобіль, який наша компанія Вашкарс приганяла е, дещо раніше. Наші клієнти знову ж таки, так як це хороший якісний автомобіль, який приганяла наша компанія, звернулася знову ж таки до нас і просить їм допомогти у продажі і відповідно замовити, хочуть вони знову ж таки в нас е, свій майбутній автомобіль. Тому, друзі, ми вже про цей автомобіль знаємо дуже багато, але хочу вам розказати про нього. Розказати хочу вам багато того, чого розказували нам наші клієнти, які користувалися ним декілька років, які не їздили ним, друзі. Ну не пам'ятаю точно яку кількість кілометрів, але орієнтовно там 30 чи 40 тисяч кілометрів вони на ньому не їздили. І взагалі, які в них емоції від нашого автомобіля, від вак автомобіля від німецького концерну, Volkswagen, що в них про нього говорили? Чи задоволені, чи не задоволені? Зараз я вам все це розкажу і. Кого цікавий такий автомобіль, він поступає у продаж за дуже хорошу, до речі, ціну. І саме головне, давайте я вам розкажу його технічні характеристики і його основні плюси. Давайте так. Дивіться, це Volkswagen Golf 2013 року випуску з надійним 1.6 дизельним двигуном, з механічною п'ятиступеневою, давайте так, щоб було точно коробкою передач. Це автомобіль передньоприводний, повністю він йде в рідній фарбі, немає жодного фарбованого елементу, надзвичайно збережний, тому що передній бампер, задній бампер, капот все це в дуже гарному і збережному стані. Хоча має він свого рідного пробігу 239 тисяч кілометрів. Виглядає він дуже гарно, дуже стримано, такий серебристий, дуже класний колір. Скажу вам чесно, що цей колір чим мені подобається, тим, що на ньому дуже мало видно забруднення, так само, як і на білому колірі, і на інших кольорах, реально на ньому мало видно забруднення. Так якщо взяти до прикладу, хто не любить білий колір, це ідеальний для вас варіант буде. Отже, Volkswagen Golf, як вже зрозуміло, німецький автомобіль, і, до речі, пригнали ми його для них тоді з Німеччини. Цей автобіль одного власника, якщо не помиляюсь, він був в німця. Реально автомобіль був дуже збережний, в дуже гарному стані. І саме такий він і залишився. Вони наїздили свій кілометраж і розказує вам вже їхнє враження. Отже, автомобіль в них був. Скоріше всього, якщо не помиляюсь, 3 роки. Це потрібно уточнити. Загалом наїздили вони десь по 10 тисяч в рік. Там, це десь 40 тисяч кілометрів. Вони наїздили на ньому 30-40 тисяч кілометрів. Автомобіль реально гарний, реально хороший. Ми приганяли його, по ньому абсолютно нічого не робили. Вони собі вже міняли всі масла фільтрації самі по собі. Рівні ролики, ГРМ поміняли помпу. Тобто, автомобіль вони. Після того як купили в нас в нашій компанії, так як ми для них лише пригнали його, вони обслужили його до нуля повністю. Тобто, по факту, друзі, ви берете реально хороший автомобіль, який обслуговується завжди детально. Отже, їхні слова, друзі, вони обслуговували автомобіль завжди детально. Вони обслуговували автомобіль на 7-10 тисяч кілометрів. Тобто, за кордоном, якщо ви знаєте, їздять на всіх автомобілях 20-30 тисяч кілометрів. На наших українських маслах фільтрах в нас їздять люди орієнтовно 10 тисяч кілометрів. Наші клієнти, так як вони відповідальні, завжди дуже гарно ставились до свого автомобіля. Вони міняли від 7 до 10 тисяч кілометрів, Щоб ну, максимально навіть, не переїздити цю, як би сказати, таку межу. Хоча, по факту, там нічого страшного йому, цьому автомобілю і не буде. Загалом завжди міняли вчасно масла фільтра. Масла фільтра брали завжди лише якісні, лише хороші, якісні і перевірені. Ну... Як то кажуть роками. Загалом, в принципі, реально крутезний, класний автомобіль, який завжди вчасно обслуговувався, завжди з ним все було в порядку, ніколи не ламався, от, по їхніх словах. Ну, а в принципі, чому йому ламатися? Якщо тут було, якщо не помиляюся 200 тисяч рідного пробігу, зараз вони не їздили ще 30 чи 40 тисяч. Ну, загалом, це Volkswagen. Тут є хороші двигуни, надійні двигуни, хороші взагалі, коробки передач, це хороша. Електронна система, тому реально, чому цьому автомобілю ламатися, якщо в ньому є чесний перевірний пробіг? Я вам скажу так, друзі, є багато автомобілів на ринку України з е, скрученими пробігами і тому подібного. Так, якщо ви візьмете автомобіль зі скрученим пробігом, пробігом, який не підтверджується, е, в невідомого продавця ще десь повірте, що цей автомобіль буде, як би сказати, там так би парити вам мізки, тому що це реально автомобіль вже має виїжджений ресурс. Візьмете ви, наприклад, з 300 тисяч 400 тисяч, скрученими на 150 на 200, повірте, почне він сипатись вам. Почне як не одне, то друге, як не електроніка, то двигун, як не двигун, то коробка і так далі. Тому я завжди кажу, реально, що краще взяти хороший якісний автомобіль перевірених компаній. Зараз дуже багато є різних продавців, таких як ми, дуже багато, які працюють чесно. Але й так само знову ж таки є дуже багато, які працюють не зовсім чесно. Тому. Кажу, звертати на це увагу і купляти тільки автомобілі перевірені, там де впевнені впевнених людей, куди можна звернутися. Тож, так як і наші знову ж таки покупці, наші клієнти, вони от купили нас цей автомобіль тридцять три роки назад. Вони ним поїздили, і відповідно вони знову ж таки звернулись до нас, тому що вони знають, що де нас шукати, вони знають, куди нам телефонувати. у Нас завжди один номер телефону. Вони знають, що у нас хороші перевірені автомобілі. І знову ж таки хочуть замовити автоміль у нас, тому що реально їм сподобався автомобіль, вони в нього не вкладали гроші, не ремонтували, а міняли тільки масла, фільтра. Все. Тому так і є. Загалом, що по автомілю? Ви бачите, я зараз показую по комплектації, показую взагалі по салону, механічна п'ятиступенева коробочка передач, тут і електроручник є. Так, йдемо далі. Вокзоний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикерма немає, але кермо саме по собі в дуже гарному стані, не затерте абсолютно. Чотири склопідйомники, електрорегулювання в нас є бокових дзеркал. Загалом забув наголосити, я думаю, ви побачили, що вікна у нас притемнені, окрім лобового скла. Тобто, якщо вам подобається тонування, то вже вам буде плюс. Не треба нічого тонувати. Якщо не подобається то, ну, тонуюча плівка, так, то без проблем її можна буде зняти. Так, йдемо далі. Виглядає взагалі. Мені дуже подобається, як виглядає е, консоль, тобто передня панель, сидіння. От Як воно все поєднується. Дуже гарно виглядає воно. в поєднанні. Кермо, самі ці вставочки алюмінієві, Дуже гарно виглядає. Навіть так само середня панель виглядає дуже. ну Просто воно все так поєднує, одне, друге доповнює і виглядає реально е, дуже стильно. Саме за це от я люблю такі німецькі ваги, чи гольф, пасад, чи там, ну, різні машини, різні автомобілі. От німецькі там взяти вони виглядають реально достойно. Навіть та сама дверна карта, і е, зауважте те, друзі, що це німецький автомобіль. Чому я наголошую слово німецький? тому що навіть взяти те саме Рено. Я люблю Рено. Справді це також хороші автомобілі, але це є французький концерн. Це більш дешевий клас. Ви навіть, до прикладу, берете, друзі, просто навіть е, любу дверку, чи дверку водія, чи дверку пасажира. Просто закриваючи її, ви відчуєте, що таке Рено, що таке Volkswagen. Дуже просто з цим взагалі, ну абсолютно, навіть по такій дрібниці, ви зрозумієте, де є дійсно німець, де німецький автомобіль, так як усі звикли казати, да, це німець. і де є просто француз. Дешевші матеріали, дешевші, взагалі ну, дешевша якість зборки і тому подібного. Дешевші матеріали, менші шумоізоляції, і тому подібного. Але при тому і дешевша ціна. Відповідно, реально взяти, якщо Мегана, наприклад, 13-го року, він буде коштувати дешевше ніж гольф 13-го року. Тому так, хоча в Мегані також двигуни надійні, хороші, але загалом, в принципі, якби для себе я б обрав, звичайно, також гольфа, тому що їхати, їхати ним дуже прикольно, дуже комфортно, в нього гарна шумоізоляція, тримається він дуже сильно дороги, не брящить нічого, не стукає, не грюкає. Також забув наголосити, що по ходові тут також недоліків немає. Колодки тут замінені, тормозні, та і, загалом автомобіль в дуже гарному стані. Тому якщо вас цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв, все розкажемо, покажемо і є будь-який вид переоформлення цього автомобіля. І так, друзі, як завжди, обов'язковий етап нашої діагностики це буде перевірка нашим точчиноміром. Проходимо кожний елемент детально, розпочинаємо стандартно з капоту. 68, 120. 92 101, 101, 87, 78. Крило починаємо. 140, 111, 140, 98. По самому низу, 91, 140 поверху, арочку приб'ємо 102. Дверка водійська. 116, 104 98, 112, 112. Оригінал. Понизу 107, 107. 117, 90, 113, 104, 110, 102, 102, 103, 124, 124. Стінькою переходимо 104, 104, 98, 109, 114, криша, 114, 128, все в оригіналі. Задня кришка багажника. 136. 157, 135, 97, 113, 113, 129. Оригінал. Криша знову ж таки: 130, 110, 115, 115. Стієчка. 116, 104, 112, 112, 113, 90, 120, 120, 93. 120, 102, 117, 117, 122, 111, 111, 112, 95, 110, 110, 111, 130. І переднє крило. 93, 93, 100, 146, 130, 107, 120, 121, 122 і на кантику навіть жмемо 122. Отже, друзі, автомобіль наш повністю в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування по кузову. Ми нашим професійним сканером, професійним точноміром, перейшли кожний елемент детально. Показали, відзняли вам, що все в рідній фарбі. Автомобіль такий, який приганявся, такий він продається вже в цьому відео. Тому, кого цікаво, телефонуйте. І так, друзі, наш завершальний етап діагностики це буде перевірка. Комп'ютером, нашим професійним сканером для діагностики, ми перевіримо, покажемо вам дійсно, що автомобілі немає помилок. В принципі, Так як ми вже перевірили, покажемо дійсність пробігу. Щоб ви були впевнені про те, що наш автомобіль продається з чесним перевірним пробігом, ніхто його не скручує, 239 тисяч, що для цього автомобіля є повністю нормальним і хорошим рідним пробігом. Не скрученим, не перекрученим, кажу так, як є, друзі. Так, Йдемо далі. Дивіться, показую вам по блоках. По блоках електроніка двигуна, електроніка тормозної системи, електроніка е, кліматконтролю, центральна подушка безпеки і так далі. Не буду перераховувати кожний, але ви зрозуміли, що загалом е, ні по якому блоку помилок немає. Всі блоки читали. Єдиний оцей блок, системи регулювання КБ відсутній в автомобілі відповідно. І по всіх цих блоках помилок не виявлено. Заходимо в перший наш блок це електроніка двигуна. Тут ви можете перевірити, що дійсно це наш автомобіль, по цьому він-коду, наприклад, можете побачити номер двигуна, версію його, код двигуна і тому подібне. Заходимо поток даних. Дивимося тут. Так, і пробіг автомобіля. Будь ласка, друзі, по двигуну наш пробіг, пробіг нашого автомобіля 239 тисяч. 397 кілометрів. У нас 239 397. Сходиться кілометр-кілометр. Це по двигуну, по блоку двигуна, відповідно. Виходимо. Тобто двигун рідній, все відповідно, сходиться. по всіх кодах по всьому ми це перевірили. Пробіг сходиться також на всі 100%. Електроніка тормозної системи. Постараємось показати ще тут вам. Окей, поток даних. Якщо воно тут буде. Так, тут немає, бачу. Тут, на жаль, немає даних про пробіг. Так, вийдемо і давайте ще подивимось, почав ми зможемо вам показати комбінація приборів. Так. І є пробіг в милях, ну, тобто в милях воно нам перевело в кілометри відповідно. Пробіг в милях 239 397 кілометрів. Пробіг рідний на всі 100%. Ви можете бачити, ми считали по блоку, по комбінації приборів, витягнули з нашого, як би сказати, електронної системи, з приборної панелі, витягнули з те, що на ній було. І ви можете бути спокійні, тому що в нашому автомобілі, друзі, є чесний перевірний пробіг 239 тисяч кілометрів, ніхто його не скручував, не перекручував, все в порядку, все працює гарно. Помилок, от я заходжу, виходжу скільки разів, ніяк ні по мотору, ні по, наприклад, там, коробці передач, ні по якихось інших електронних системах. У нас їх немає. Все в порядку, все працює гарно. Тому, якщо цікавлять вас, друзі, хороші, якісні перевірні автомобілі, телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд та Драйв. Розкажемо все, покажемо і думаю, однозначно залисти задоволені хорошими, як і привільними такі, які ми для вас продаємо і приганяємо з Європи.